Відтепер виявляти вид травми та вдосконалювати свої знання із надання першої медичної допомоги для молодих лікарів та медичного персоналу можна в новому інформативно-навчальному кабінеті, який зручно розташувався в дитячій міській лікарні. Відкриття простору стало доступним завдяки міжнародній програмі ООН в Україні.
Медики міста впевнені, чим більше ресурсів для опанування практичних навичок, тим вищий рівень підготовки до роботи в екстрених ситуаціях, особливо у воєнний час.
Ми разом з програмою розвитку ООН з відновлення та розбудови миру, разом за підтримки уряду Канади відкрили тренувальний центр. Дуже вдячний нашим друзям за співпрацю, за такий вагомий внесок у розбудову медичної освіти і надання медичної допомоги в місті. Ми обговорили уже плани на наступні періоди, тому що ми ніколи не зупиняємося в своєму розвитку, в своєму прагненні зробити медицину Кам'янському більш досконалою, доступною та ефективною.
Загалом відкриють 10 подібних кабінетів в Україні. Першим завершився ремонт в Кам'янському, поділився Сергій Задоя.
Ми відкрили перший в області і один із перших в Україні учбових центрів, де будуть проходити навчання лікарі, медсестри і мешканці нашого міста. Зараз нема можливості їздити на курси, вони позакривалися, онлайн обучення. До нас будуть приїжджати фахівці. Це тільки перший крок. Будемо розвивати в подальшому цю співпрацю. Ми будемо заказувати теми, які нам дуже цікаві, особливо медикам.
У новому кабінеті є все необхідне для теоретичного та практичного курсу із виявлення типу поранення, починаючи з перевірки, наскільки якісно вимиті руки, і до того, як правильно надавати першу екстрену медичну допомогу. Можна навіть виміряти зріст та вагу одночасно. Налагоджена між ПРООН та Кам'янським співпраця триватиме й надалі. У перспективі розширення навчальної бази для медиків і навіть створення освітніх груп для бажаючих опанувати базові правила першої допомоги.